Дітки, відгадайте на загадку і дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо робити на аплікації. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Куля з безлічі листочків, шість стирчить на ніжці, садять в декілька рядочків, квасять потім в діжці. Хто своє біленьке личко влітку закриває і по двадцять хусточок на голівці має? Вірно, дітки, це капуста. Подивіться, яка вона гарна. Сьогодні ми зробимо аплікацію ось таку капустинку. Для цього нам знадобиться аркуш основа з намальованим колом, можна тарілочку обвести, та чотири кружечки менші, ніж намальоване коло, з зеленого паперу та клей. Та спочатку розімнемо наші пальчики.
Ми капусту шаткували. Солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, дерли, м'яли, дерли. Смачну моркву туди терли. Ми капусту смакували. Ми капусту шаткували. Солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, дерли, м'яли, дерли. Смачну моркву туди терли. Ми капусту смакували.
Спочатку викладемо наші зелені кружечки так, як мають бути вони приклеєні. Починаємо з верхнього по центру, потім трохи нижче спускаючись кладемо Праворуч, можна ліворуч спочатку, а останній нижній накриває зверху всі ті кружечки. Це важливо. Починати з верхнього, а закінчити нижнім. Посередині можна або зліва перший класти, або справа. Ось тепер прибираємо верхні три і починаємо саме перший. Намащуємо лише внизу. Виберіть, де у вашого кружечка буде низ, і намащуємо лише знизу. Ось так, немов посмішку смайлику малюємо. Так, і ось цією блискучою частинкою прикладаємо до білого аркуша, щоб майже співпала лінія кола і лінія нашого кружечка, краєчок. Ось так вгорі, бачите? Далі беремо наступне коло, так само намащуємо лише знизу. Малюємо посмішку смайлику клеєм. І подивіться, можна ліворуч, можна праворуч, трохи нижче, трошки нижче, не до самого низу, трішечки нижче, посередині, можна сказати, кола. Так, третій кружечок теж намащуємо клеєм, тільки знизу. Не потрібно, ви зрозумієте пізніше, для чого ми намащуємо лише знизу. Так. І останній четвертий кружечок намащуємо також знизу. Тут трохи можна більше намастити. Таку у нижнього кружечка найбільша посмішка для смайлика. І по центру внизу, закриваючи лінію кола намальованого, гарненько притискаємо. Ось, листочки є, а тепер відвертаємо верхівочки кожного кружечка і загинаємо. Ось так потрішки. Цей бік, цей, тому що листочки у нашої капустинки такі кучеряві, напіввідкриті. Ось бачите, яка вийшла в нас голова капустинки.